Вітаємо! Сьогодні ми ем, заглиблюємось у тему, де знання – це, ну, буквально шанс на життя. Домедична допомога в критичних ситуаціях.
Дуже важлива тема, так.
Матеріал у нас – це навчальний посібник з основ реанімації. А наша мета, власне, не просто його переказати, а витягти найцінніше – ті знання, які от справді можуть стати дієвими, коли кожна секунда на вагу золота.
Звичайно. Гаразд, давайте почнемо з самої межі. Що взагалі відбувається з організмом, коли він от опиняється між життям і смертю?
Ну, ця межа, вона, скажімо так, має свої етапи. Процес вмирання, якщо він триває, якийсь час він не миттєвий зазвичай.
Угу.
Фахівці описують це так. Спочатку може бути передагональний стан, тобто тиск падає, свідомість пригнічена.
Угу.
Потім може бути така коротка зупинка дихання, її називають термінальною паузою. Далі агонія – це як останні такі рефлекторні спалахи активності. І от потім настає клінічна смерть. Клінічна смерть. Звучить якось, ну, дуже остаточно, як вирок.
Але чи справді це так? І отут, власне, ключовий момент, те, на чому вся реаніматологія тримається. Клінічна смерть – це ще зворотний стан.
Зворотний?
Так. Тобто серце вже зупинилося, дихання припинилося, організм як ціле не функціонує. Але на клітинному рівні, особливо в мозку, оці незворотні зміни ще не почалися. Мозок же ж страшенно чутливий до браку кисню. Тому оце вікно можливості, воно дуже коротке. Зазвичай, кажуть, п'ять-вісім хвилин.
Всього п'ять-вісім хвилин?
Так. Хоча, знаєте, буває і довше, якщо низька температура, наприклад. Холод трохи сповільнює всі процеси. І от саме в ці хвилини правильна, вчасна допомога може повернути людину до життя.
Тобто є оцей короткий, але абсолютно критичний проміжок часу. І як його не прогавити? Як зрозуміти, що це саме вона, клінічна смерть, а не, ну, скажімо, людина просто глибоко знепритомнила?
Є досить чіткі орієнтири. Їх називають імовірними ознаками. І якщо вони є, все, треба діяти негайно. Запам'ятати просто три відсутності.
Три відсутності.
Так. Перше. Відсутність свідомості. Людина ніяк не реагує. Ні на голос, ні на дотик. Друге. Відсутність нормального дихання. От ви нахиляєтесь і протягом десяти секунд ні рухів грудної клітки, ні звуку дихання, ні відчуття повітря на щоці.
Десять секунд.
Так, не більше. І важливо, оці рідкі судомні вдихи, знаєте, як риба повітря хапає, це агональне дихання, це ненормальне дихання, це теж ознака зупинки.
Ага, зрозуміло. Це важливо.
І третє – відсутність кровообігу. Пульс на великих артеріях, от на сонній, на шиї, не прощупуються. Шкіра стає блідою або такою синюшною. Ну, і ще з зіниці вони розширені і на світло не реагують.
А коли вже, ну, точно пізно?
Коли вже нічого не вдієш.
Клінічної, коли зміни в мозку вже незворотні. Це, наприклад, помутніння і висихання рогівки ока, око втрачає блиск.
Угу.
Трупне заклякання, м'язи стають твердими, як дошка. І трупні плями, такі синьо-фіолетові плями на тих частинах тіла, що внизу. Якщо на них натиснути, вони зникають. От якщо ці ознаки є, все, реанімацію вже не проводять. Але якщо їх немає, жодної секунди на роздуми, треба діяти.
Гаразд. Стан визначили – клінічна смерть. Достовірних ознак ще нема. Що робимо? Ота сама серцево-легенева реанімація С Л Р. У чому її суть?
Ну, по суті, С Л Р – це спроба обдурити смерть. Ми беремо на себе функції серця і легень. Натисканнями на грудну клітку – це непрямий масаж серця, ми штучно качаємо кров, а штучними вдихами доставляємо кисень. Мета – просто виграти час. Зберегти мозок живим, доки серце саме не запрацює або доки не приїдуть медики з усім обладнанням.
Добре. З чого почати? От ситуація. Людина лежить, не реагує.
Най-найперше, завжди, ваша власна безпека. Озирніться, чи немає поруч якоїсь небезпеки? Дроти, вогонь, рух транспорту.
Це зрозуміло.
Потім перевірка реакції. Голосно покликати. Ви мене чуєте? Обережно потрясти за плечі. Немає реакції? Негайно голосно кличемо на допомогу. Допоможіть! Людині погано! І відразу дзвонимо сто три, викликаємо швидку. Або просимо когось це зробити.
Обов'язково зазначити, що людина без свідомості не дихає.
Так, це важливо. Далі ключовий момент – забезпечити прохідність дихальних шляхів. Людину треба покласти на спину, на щось тверде. Підлога ідеально. І застосовуємо так званий потрійний прийом сафарі. Одну руку кладемо на лоб, трохи відхиляємо голову назад, а пальцями іншої руки піднімаємо підборіддя.
Це щоб язик не западав.
Саме так. Це піднімає корінь язика і відкриває вхід у дихальні шляхи. Але, дуже важливо, якщо є підозра на травму шиї, ну там падіння з висоти, Д Т П, голову закидати не можна.
А що тоді?
Тоді тільки обережно висуваємо нижню щелепу вперед, не рухаючи шиєю.
Зрозуміло. І після цього перевірка дихання. Ті самі десять секунд чую, бачу, відчуваю.
Точно. Нахиляємось щокою і вухом до рота та й носа людини, очима дивимось на грудну клітинку, чи піднімається, вухом слухаємо подих, щокою відчуваємо рух повітря. Якщо за десять секунд нормального дихання немає, або воно агональне, оте рідке, судомне, негайно починаємо компресії, натискання на грудну клітину.
Оце найстрашніше для багатьох. Бояться зламати ребра, зробити гірше. Як робити ці компресії правильно?
Страх зрозумілий, але бездіяльність тут набагато гірша. А техніка, власне, не така вже й складна. Спочатку звільняємо грудну клітинку від одягу.
Потім знаходимо її центр. Це нижня половина грудини. Не на ребрах, не на животі, саме на грудині. Кладемо туди основу долоні однієї руки, другу руку зверху. Пальці можна зчепити в замок і підняти догори, щоб точно тиснути основою долоні, а не пальцями.
І як тиснути?
Руки мають бути прямими в ліктях, не згинати, плечі рівно над долонями. І тиснемо не силою рук, а вагою свого тіла, перпендикулярно вниз.
А частота? Глибина? От ці цифри сто-сто двадцять натискань на хвилину, глибина п'ять-шість сантиметрів для дорослого. Чому саме так? Це ж досить швидко і глибоко.
Так, це не випадкові цифри. Частота сто-сто двадцять – це, ну, приблизно два натискання в секунду. Це потрібно, щоб хоч якось підтримувати кровообіг, щоб кров доходила до мозку. А глибина п'ять-шість сантиметрів – це приблизно третина товщини грудної клітки. Це компроміс. Достатньо, щоб ефективно стиснути серце між грудиною і хребтом, виштовхнути з нього кров, але й не настільки глибоко, щоб гарантовано завдати серйозних травм. Хоча так, ребра можуть тріснути, але це не причина зупинятися.
Зрозуміло.
І ще один надзвичайно важливий момент. Після кожного натискання треба дати грудній клітці повністю розправитися. Повністю, не відриваючи рук, просто припинити тиск.
Щоб серце наповнилося кров'ю.
Саме так, щоб було що виштовхувати наступним натисканням.
Добре, з компресіями ясно. А штучне дихання? Наскільки воно зараз вважається важливим? Бо, знаєте, багато хто боїться його робити з гігієнічних міркувань.
Це слушне питання. Сучасні рекомендації, вони роблять головний акцент на безперервності компресій. Кров з киснем важливіша за просто кисень без руху крові. Тому якщо рятувальник, ну, не навчений робити штучні вдихи, або просто не хоче, не може їх робити, краще робити тільки компресії, безперервно. Це називається hands-only сі пі ар.
Тобто краще хоч щось, ніж нічого.
Абсолютно. Безперервні компресії – це вже дуже багато, але якщо рятувальник навчений і готовий робити вдихи, то класичний алгоритм для дорослих – це тридцять компресій, потім два вдихи.
Як робити ці вдихи?
Знову перевіряємо прохідність дихальних шляхів, відхиляємо голову, піднімаємо підборіддя, затискаємо ніс постраждалому пальцями, щільно охоплюємо своїми губами його рот. Дуже бажано, звісно, мати бар'єрний пристрій, маску клапан, але якщо немає, робимо так і робимо плавний видих протягом однієї секунди. Не різкий, а плавний. При цьому дивимось на грудну клітинку, вона має піднятися.
Угу.
Даємо їй опуститися. І робимо другий такий же вдих. Все. Два вдихи мають зайняти не більше п'яти секунд, щоб перерва в компресіях була мінімальною.
І одразу назад до компресій.
Одразу.
тридцять натискань. І так цикл за циклом. тридцять два, тридцять два.
А якщо рятувальників двоє?
Стає легше.
О, так, це набагато краще.
Значно ефективніше і менш виснажливо. Один робить компресії, інший готується робити вдихи. Співвідношення те саме – тридцять два. Той, хто качає, може останні кілька натискань рахувати вголос – двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, щоб другий був готовий. І ключовий момент при роботі вдвох – мінятися ролями кожні дві хвилини.
Дві хвилини. Чому?
Бо компресії – це дуже важка фізична робота. Навіть тренована людина втомлюється, і якість натискань падає, навіть якщо вона цього не помічає. А від якості компресії залежить все.
Тобто кожні п'ять циклів тридцять два міняємось?
Приблизно так, кожні дві хвилини, і зміна має бути дуже швидкою, буквально за пару секунд, щоб мінімізувати паузу.
І як довго це все триває? Коли можна зупинитися? Це ж, мабуть, найважче питання.
Так, це виснажливо і фізично, і морально. Продовжувати треба до кількох моментів. Перше – прибуття кваліфікованої медичної допомоги, вони перебирають ініціативу. Друге, якщо постраждалий сам почав подавати явні ознаки життя, задихав самостійно, почав рухатись, кашляти.
Це було б найкраще.
Так. Третє, якщо виникла загроза для самого рятувальника, ну там пожежа посилюється, будівля руйнується, власна безпека понад усе. Четверте, повне фізичне виснаження рятувальника, якщо поруч немає нікого, хто міг би його змінити, просто вже немає сил качати. Ну і, звісно, якщо з'явилися оті достовірні ознаки біологічної смерті, про які ми говорили, тоді вже, на жаль, пізно.
З дорослими більш-менш розібралися. Але ж діти. Діти – це зовсім інша історія. І причини зупинки серця в них часто інші, так? Не як у дорослих.
Абсолютно вірно. У дорослих часто первинна проблема – це серце. А у дітей, особливо маленьких, зупинка серця – це найчастіше наслідок проблем із диханням – задуха, утоплення, якась хвороба леген. Тому для дітей штучні вдихи мають, скажімо так, ще більше значення, ніж для дорослих.
І алгоритм дій інший.
Дещо інший. Для дитини віком від одного року і, ну, приблизно до початку статевого дозрівання, після перевірки реакції і дихання, якщо його немає, рекомендується почати не з компресії, а з п'яти початкових рятувальних вдихів.
П'ять вдихів спочатку.
Так, п'ять вдихів рот у рот, а вже потім переходити до циклів компресій та вдихів.
А самі компресії, як їх робити дитині? Теж двома руками.
Якщо дитина велика або рятувальнику зручніше, можна і двома. Глибина теж приблизно третину товщини грудної клітки. Це зазвичай десь п'ять сантиметрів. Частота така ж – сто - сто двадцять на хвилину.
А співвідношення компресії і вдихів?
Якщо рятувальник один, то тридцять компресій до двох вдихів, як у дорослих. А от якщо рятувальників двоє, особливо якщо це медики, то рекомендується п'ятнадцять компресій до двох вдихів.
п'ятнадцять два. Цікаво.
Так, вважається, що це забезпечує кращу оксигенацію для дітей.
Добре. А немовлята? Ті, що до року, з ними, мабуть, ще обережніше треба.
Безперечно, тут все ще делікатніше. По-перше, прохідність дихальних шляхів. Голову немовляті сильно не закидаємо, тримаємо в нейтральному положенні або лише ледь-ледь закидаємо, можна навіть підкласти невеликий валик під плечі.
Щоб не перекрити дихальні шляхи.
Саме так. Починаємо теж з п'яти початкових рятувальних вдихів. Але тут метод інший – рот у рот і ніс.
Тобто охоплюємо своїм ротом і ротик, і носик дитини.
Так, бо вони маленькі, і вдих робимо дуже обережно, лише тим повітрям, що є в щоках, дивлячись на підйом грудної клітки.
А компресії як?
Компресії робляться двома пальцями однієї руки, вказівним і середнім, на грудину трохи нижче лінії, що з'єднує соски. Або якщо рятувальників двоє, або так зручніше, можна охопити грудну клітку дитини долонями і тиснути двома великими пальцями.
Глибина, частота.
Глибина теж одна третя товщини, це десь чотири сантиметри. А от частота ще вища, щонайменше сто двадцять натискань на хвилину, а то й більше.
Ого.
І найважливіша відмінність співвідношення. Для немовлят, крім новонароджених, це п'ятнадцять компресій до двох вдихів. Завжди, незалежно від того, один рятувальник чи двоє.
п'ятнадцять два для немовлят. Запам'ятав.
Крім новонароджених одразу після народження, там три і один, але це вже специфіка пологового залу.
Добре. Давайте тепер про іншу страшну ситуацію. Задуха. Людина щось їсть, раптом хапається за горло, синіє. Як тут діяти?
Так, обструкція дихальних шляхів стороннім тілом. Тут найперше швидко оцінити, наскільки серйозна ситуація. Чи може людина хоч трохи дихати, кашляти? Якщо може кашляти, може щось сказати, хоч і хрипко, дихання шумне – це не повна обструкція.
І що тоді?
Найкраще нічого не робити. Тобто не бити по спині, не застосовувати ніяких прийомів, просто заохочувати кашляти. Кашляйте. Сильніше. Кашель – це найефективніший механізм очищення.
А чому не бити по спині? Багато хто так робить.
Бо удар по спині при неповній обструкції може, навпаки, змістити предмет так, що він повністю перекриє дихальні шляхи. Зробить гірше.
Он як.
А от якщо людина вже не може говорити, не може дихати, кашель або відсутній, або такий тихий, беззвучний, хапається руками за горло, універсальний знак задухи, починає синіти. Оце вже повна обструкція. І тут потрібна негайна допомога.
Яка саме?
Якщо це дорослий або дитина старше року, і вона ще при свідомості.
Спочатку п'ять різких, але контрольованих ударів основою долоні між лопатками. Важливо нахилити постраждалого трохи вперед, щоб предмет, якщо зрушиться, випав назовні, а не провалився глибше.
П'ять ударів між лопатками. А якщо не допомогло?
Тоді п'ять абдомінальних поштовхів, те, що називають прийомом Геймліха.
Можете коротко нагадати техніку? Бо про неї всі чули, але не всі знають, як правильно.
Стаємо позаду людини. Обхоплюємо її руками навколо талії. Одну руку стискаємо в кулак і прикладаємо його до живота між пупком і кінцем грудини, мечоподібним відростком. Другою рукою охоплюємо цей кулак зверху. І робимо п'ять різких поштовхувань в напрямок всередину і догори. Так, ніби хочемо підняти людину.
Ідея в тому, щоб тиском знизу виштовхнути предмет.
Саме так. Стискається повітря в легенях під стороннім тілом, і воно вилітає як корок. І ми чергуємо. П'ять ударів по спині, потім п'ять поштовхувань у живіт. Знову п'ять ударів, п'ять поштовхувань, доки перешкода не вийде або доки людина не втратить свідомість.
А кому не можна робити цей прийом? Здається, є обмеження.
Так є. Його не можна робити вагітним жінкам на пізніх термінах, тиснемо ж на живіт. І людям з вираженим ожирінням, коли обхватити талію просто неможливо.
А їм що робити?
Їм замість поштовхів у живіт роблять поштовхи в грудину, приблизно там же, де робимо компресії при С Л Р. Ну і, звісно, немовлятам дробку прийом Геймліха категорично заборонений.
Добре. А якщо людина під час цих маніпуляцій таки втратила свідомість?
Тоді, обережно підтримуючи, опускаємо її на підлогу.
На підлогу. І.
Негайно викликаємо швидку, якщо ще не викликали, кричимо про допомогу і відразу починаємо серцево-легеневу реанімацію. Починаємо з компресії тридцять натискань.
Тобто алгоритм як при зупинці серця.
Майже. Головна відмінність. Перед кожною спробою зробити два штучні вдихи після тридцяти компресій треба швидко зазирнути до рота постраждалого.
Навіщо?
А раптом стороннє тіло від компресії змістилося і стало видимим. Якщо ми його бачимо і можемо легко дістати пальцями, обережно виймаємо. Якщо не бачимо, ні в якому разі не робимо сліпих спроб пошукати пальцями. Можна заштовхнути ще глибше.
То побачили – вийняли. Не побачили – просто пробуємо зробити два вдихи і продовжуємо компресії.
Саме так. тридцять компресій, перевірка рота, спроба двох вдихів і так далі.
Тепер про найменших. Якщо подивилися немовля до року, Геймліх не можна, що тоді?
Для немовлят абсолютно інша техніка. Якщо дитина ще при свідомості, але не може дихати, плакати, кашляти. Кладемо її обличчям донизу на своє передпліччя, голова має бути нижче тулуба, обов'язково підтримуємо голівку та шию пальцями і основою своєї долоні робимо п'ять чітких, але не надто сильних поплескувань між лопатками.
Головою вниз – п'ять поплескувань.
А далі?
А далі обережно перевертаємо дитину на спину, на інше передпліччя або на свої коліна. Голова так само залишається нижче тулуба. І робимо п'ять компресій грудної клітки. Так само, як при С Л Р, немовлят двома пальцями, на грудину трохи нижче лінії сосків.
Тобто п'ять ударів по спині, потім п'ять натискань на грудину.
Так. Повторюємо ці цикли п'ять ударів, п'ять натискань, доки стороннє тіло не вийде або доки дитина, на жаль, не втратить свідомість.
А якщо втратила свідомість?
Тоді викликаємо швидку, якщо досі не викликали, і починаємо С Л Р для немовлят. Тобто п'ятнадцять компресій, потім заглядаємо в рот, якщо щось видно, обережно виймаємо, потім спроба двох вдихів і так далі п'ятнадцять два. І ще раз наголошую, ніколи, ніколи не намагайтеся наосліп витягти щось пальцями з горла немовляти. Це дуже небезпечно.
Зрозуміло, дуже важливі нюанси. Тепер давайте про технології, які можуть допомогти. Автоматичні зовнішні дефібрилятори, А З Д. Їх зараз все більше з'являється в громадських місцях, в аеропортах, на вокзалах, в Т Р С. Що це таке і чому вони такі важливі?
А З Д – це без перебільшення революційний пристрій. Це портативний апарат, який може аналізувати серцевий ритм людини і, якщо потрібно, завдавати електричного розряду дефібриляції.
Дефібриляції?
Так, справа в тому, що найчастіша причина раптової зупинки серця поза лікарнею у дорослих – це так звана фібриляція шлуночків. Це коли серцевий м'яз не скорочується нормально, а хаотично тремтить, фібрилює. Кров при цьому не качається.
Тобто серце працює, але якось неправильно.
Можна й так сказати, це електричний хаос у серці. І єдиний спосіб це припинити – це потужний електричний розряд. Він якби перезавантажує електричну систему серця, даючи йому шанс відновити нормальний, ефективний ритм.
І А С Д може це зробити.
Саме так, він аналізує ритм, якщо він бачить оцю фібриляцію або інший ритм, що потребує розряду, він заряджається і пропонує рятувальнику натиснути кнопку для розряду.
А якщо ритм інший, якщо розряд не потрібен, він не вдарить просто так?
Ні, в тому й справа. А С Д – це розумний пристрій. Якщо ритм такий, що розряд не допоможе або може нашкодити, наприклад, асистолія, повна відсутність електричної активності, А С Д просто скаже: розряд не рекомендовано, продовжуйте серцево-легеневу реанімацію. Він не дасть розряду, коли не треба.
Це заспокоює. Але все одно багатьох лякає сама думка використовувати електричний розряд. Чи складно ним користуватися? Треба якась спеціальна підготовка?
Вони якраз і розроблені для того, щоб ними могла скористатися будь-яка людина, навіть без медичної освіти, яка просто опинилася поруч. А С Д дає дуже чіткі покрокові голосові інструкції, українською мовою зазвичай. Приклейте електроди, не торкайтеся пацієнта, натисніть миготливу кнопку. Треба просто слухати і виконувати. Головне – не боятися і діяти швидко, бо час тут – це життя.
Добре, який тоді алгоритм?
От є людина без свідомості, без дихання. Хтось робить С Л Р. І тут приносять А С Д. Що далі?
Дуже важливо, не припиняйте С Л Р, поки готується А З Д. Компресії мають тривати максимально безперервно. Хтось інший відкриває А З Д, вмикає його, зазвичай там велика кнопка ON або OFF.
Увімкнули.
Далі треба приклеїти електроди. На А З Д або на самих електродах є картинка, схема, куди їх клеїти. Обов'язково на суху і оголену грудну клітку. Один електрод зазвичай під праву ключицю, інший – зліва, збоку, нижче пахової ямки.
Приклеїли.
Підключаємо кабель електродів до самого апарату, якщо він ще не підключений. І слухаємо команди А З Д. Він скаже щось на кшталт «Аналіз серцевого ритму, не торкайтеся пацієнта». У цей момент усі мають відійти від людини, навіть не спиратися на неї, бо аналіз може бути неточним і якщо буде розряд, можна отримати удар струмом.
Це буквально кілька секунд.
Так, дуже швидко. Далі А З Д або скаже «розряд не рекомендовано» або «рекомендовано розряд». Іде зарядка. Відійдіть від пацієнта. Натисніть миготливу кнопку розряду. Перед тим, як натиснути, треба голосно сказати «Увага! Всім відійти! Розряд!» Переконатися, що ніхто не торкається. І тоді натиснути кнопку. Вона зазвичай велика і блимає.
Натиснули, людина здригнулася. Що потім?
Чекати? Ні, в жодному разі. Оце дуже поширена помилка. Одразу ж, після розряду, не чекаючи жодних команд, негайно відновлюємо С Л Р. Починаємо з компресій. тридцять натискань, потім два вдихи.
Чому так важливо одразу продовжувати?
Бо навіть якщо розряд був успішним і відновив нормальний ритм, серце спочатку дуже слабке, йому потрібна допомога, щоб розкачатися. Кілька хвилин якісних компресій одразу після розряду критично важливі. Продовжуємо С Л Р приблизно дві хвилини. Потім А З Д сам знову скаже «Зупиніть С Л Р, аналіз ритму». І цикл повторюється. Аналіз, якщо треба розряд, одразу С Л Р. Якщо розряд не треба, одразу С Л Р.
Тобто А С Д – це помічник, але він не замінює С Л Р.
Абсолютно, вони працюють у парі. Якісне С Л Р підтримує життя в мозку, а А С Д дає шанс перезапустити серце. Одне без іншого набагато менш ефективне.
А є якісь застереження при використанні А С Д, коли його не можна використовувати?
Ну, очевидні речі: безпека. Не можна використовувати у воді, під сильним дощем. Якщо людина мокра, треба швидко витерти грудну клітку насухо перед наклисуванням електродів. Не на металевій поверхні. Якщо поруч є джерело кисню, балон, треба його відсунути подалі.
А щодо пацієнтів? Наприклад, якщо видно, що у людини під шкірою стоїть кардіостимулятор, такий горбок під ключицею.
Добре питання. Якщо бачите кардіостимулятор або імплантований дефібрилятор, не клейте електроди А З Д прямо на нього. Треба наклеїти трохи збоку, сантиметрів на вісім-десять нижче або вбік.
А діти? Чи можна використовувати А З Д для дітей?
Загальне правило таке: А З Д зазвичай не використовують для немовлят до одного року. Для дітей віком від одного до восьми років або вагою до двадцяти п'яти кілограмів ідеально, якщо є спеціальні дитячі електроди меншого розміру або перемикач на дитячий режим, який знижує енергію розряду. Якщо вони є, використовуємо їх.
А якщо немає дитячих?
Тоді можна використовувати стандартні дорослі електроди і дорослий режим. Краще так, ніж ніяк. Треба тільки слідкувати, щоб електроди не торкалися один одного. Можна один наклеїти спереду на грудину, а другий на спину між лопатками. А для дітей старше восьми років використовуємо А З Д так само, як для дорослих.
Наскільки взагалі критична швидкість застосування А З Д? От наскільки важливо, щоб він був поруч і його швидко застосували?
Це надзвичайно критично. Статистика невблаганна. При фібриляції шлуночків шанси на виживання падають приблизно на десять відсотків з кожною хвилиною затримки дефібриляції.
Кожна хвилина – мінус десять відсотків шансів.
Так, тому ідея ланцюжка виживання така: рання діагностика і виклик допомоги, рання якісна С Л Р, рання дефібриляція, якщо є А З Д, і потім вже професійна допомога. Чим швидше спрацюють перші ланки, тим вище шанси.
Отже, ми так докладно пройшлися по ключовим моментам. Розпізнавання у цього стану на межі. Основи С Л Р для дорослих, дітей, немовлят, допомога при задусі, використання А З Д. Це справді такий концентрат знань, який, ну, може змінити все в екстремальній ситуації. Мені здається, найголовніше тут якось подолати той перший страх, розгубленість і просто почати щось робити.
Саме так. Боятися – це нормально, але знання дають впевненість. І оці технічні навички, про які ми говорили, вони важливі. Але ще важливіша, мабуть, сама готовність їх застосувати. Просто не пройти повз. І це, знаєте, приводить до такого ширшого питання. От ми знаємо ці правила. А чи знаємо ми, наприклад, де висить найближчий А З Д у нашому офісі, чи в спортзалі, куди ходимо, чи в торговому центрі?
Хм, хороше питання.
Чи проходили ми самі, чи наші близькі якісь практичні курси першої допомоги? Бо одне діло послухати, а інше – спробувати руками на манекені. Ці знання і готовність діяти – це ж не лише наша особиста справа. Це, по суті, елемент нашої спільної безпеки, нашої громадської стійкості.
Тобто це питання підготовленості суспільства в цілому.
Можна і так сказати. Можливо, варто кожному замислитись, а чи достатньо ми як спільнота готові до таких раптових ситуацій? І що ще можемо зробити, щоб цю готовність підвищити? Навчання в школах, доступність А З Д, поширення інформації – це вже теми для окремої розмови, мабуть. Але почати можна з себе.